Це диво природа, красива і різна. Усе, що в природі, для неї корисно. Пов'язане разом бджола і суцвіття. Цінуймо її розмаїття. Сьогодні Міжнародний день біологічного розмаїття. Тож поговоримо з вами про красу нашої рідної природи, про те, що потрібно її любити та берегти. Весна в гості завітала, в коси квіти повплітала. Запросила дитячі ніжки на уквітчені доріжки. Діти по доріжках пішли, багато цікавого знайшли. Дружать кульбабка і вітерець, бо він для неї завжди молодець. Підніме угору зернятко маленьке, потім опусти на землю легенько. Знають всі навкруг малята, треба природу оберігати. Не забудь, друже, і ти все навколо берегти. Невибаглива, красива, сонце квітка, просто диво. Вміє погляд милувати, ще й людей лікувати. Комашка, пташка чи рослина, чи тваринка, кожен знає, я і ти, всіх їх треба берегти. Вчимося цінувати, вміло споживати, що природа ненька нам усім дає. Берегти, вивчати і спостерігати, дякувати щиро, що у нас це є. Бережімо розмаїття нашої землі.